Шановні члени, члени виконкому, я ще раз наголошую, що е, сьогодні ми, е, як компроміс, я вважаю, єдина прийнятна е, позиція, яку ми можемо сьогодні максимально е, врахувати е, щодо ціни перевезень, це чотири гривні, е, тобто плюс п'ятдесят копійок з першого квітня. Е, І максимум, про що може зараз йти мова, ми не говоримо за, за там, е, форс-мажорні якісь обставини. Виходячи з сьогоднішніх е, можливостей людей, максимум, про що ми можемо вести розмову, навіть теоретично, це чотири п'ятдесят, е, не раніше першого серпня. Я вважаю, що ті ціни, які ми розглянули, є, м, е, с- вони е, якраз спрямовані для того, щоб підтримати не перевізника, а підтримати чернігівців. Я вважаю, що сьогодні ми більшу просто ціну ми не можемо прийняти. Я прошу підтримати е, з врахуванням правки про граничну вартість, яку щойно озвучив Роман, чотири п'ятдесят. Прошу підтримати. Одноголосно рішення прийнято.